Чому в Японії хурму вважають плодом довголіття? В Японії кажуть, якщо вдома є хурма, лікар не потрібен, бо вона чистить судини, печінку і понижує тиск. Зберігай рецептик «Японський еліксир». Одна хурма, пів соку лимону і ложка меду. Змішай все у блендері і 7 днів пий зранку. Через тиждень шкіра світлішає, а серце б'ється спокійно, як у жителів Окінави. Якщо хочеш гайд по омолодженню, пиши слово «краса», і я надішлю тобі у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію по догляду за шкірою. Підписуйся, ділись з подругою, коментуй. Якщо було цінно, став лайк.